Пісні лунають, квітнуть рушники, святині наші, обереги роду, живуть між нас і житимуть віки, нема на них ні старості, ні моди. Україна славиться народними піснями на весь світ. Від покоління до покоління переходять ці задушевні дивоквіти, наповнюють існування людини глибинним змістом слів та образів, таємними чарами звуків і мелодій. Кожен український куточок багатий на пісенну самобутню традицію. Колядки-щедрівки, веснянки, купальські, жниварські пісні, весільні, колискові – то яскравий відгомін давнього й новішого господарювання, ладування на рідній землі, повнокровний вияв почуттів, емоцій, думок, устремлінь роду народу. Серед носіїв народних скарбів чи не найславетніше звучить ім'я подолянки Явдохи Зуїхи, видатної співачки, що його відкрив світові збирач фольклору, педагог, краєзнавець Гнат Танцюра в селі Зятьківцях Гайсинського району. Репертуар Явдохи Зуїхи – неймовірне явище в світовій виконавській традиції. Це тисяча вісім народних пісень, а ще від неї записано сотні прислів'їв, приказок, загадок, прикмет, повір'їв, примовок, сто п'ятдесят шість казок, легенд та переказів, чимало інших етнографічних матеріалів. Дійсно вражає. Самобутня спадщина Явдохи Зуїхи унікальна за глибиною, за обсягами знань, репертуару, за вмінням розмежовувати буденне, матеріальне й духовне, сакральне, підноситися над сірістю й метушливістю тяжкого селянського побуту, любов'ю до життя і до народної пісні. Збірка пісні Явдохи Зуїхи покликана заповнити важливу нішу у етнографії та повернути суспільству унікальний традиційний пісенний репертуар. Книга вийшла у серії «Скарби українського фольклору» та є її першим томом. Наразі видання із даної серії є доповненими, недрукованими раніше творами перевидання серії «Українська народна творчість». Пісні у виконанні Явдохи Зуїхи більшою мірою зберігають особливості музичного фольклору Східного Поділля, але мають також впливи народно-пісенної культури Наддніпрянщини та західноукраїнської пісенності. Пісні Явдохи Зуїхи стали славетною книгою українського народу. Співачка здобула пісенне безсмертя. З її пісень черпають творчу наснагу кілька поколінь композиторів і поетів, професійних і самодіяльних хорових колективів, етнографічних ансамблів, сольних виконавців. Із репертуару Явдохи Зуїхи щороку виконуються твори під час традиційного на Вінниччині пісенного конкурсу на приз Гната Танцюри. Усе це засвідчує живучість традицій, безперервність усної народної творчості.